Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Пробіг даного автомобіля становить двісті сорок тисяч кілометрів. Прибув в Україну з США з мінімальними пошкодженнями. Тут все було професійно виправлено, по кузову немає жодного фарбованого елемента. Дуже класні комплектації, а саме лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари, камери триста шістдесят, е, парктроники спереду та ззаду, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, темний шкіряний салон в дуже збереженому стані, панорама також присутня з люком, з електроприводом. Передні сидіння в нас йдуть з електрорегулюванням, водійське сидіння йде з електрорегулюванням та двома пам-, пам'ятями положення пасажира. Також є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, сенсор світла, сенсор дощу, шкіряне мультикермо з пультом управління мультимедією та пультом управління круїз-контролем. Також у нас кермо йде з електрорегулюванням та підігрівом. Автомобіль у нас йде на чотирьохзонному клімат-контролі, тобто дві зони спереді, дві ззаду. Є автохолд, асистент при спуску з гори, асистент паркування та камера триста шістдесят. Плюс на центральній консолі у нас знаходиться пульт управління бортовим комп'ютером та мультимедією. По задньому ряду все в чудовому стані. Тут у нас знаходиться клімат та підключення підігрівів задніх сидінь. Є повністю функціонуючі шторки. Е, також панорама в нас закривається електрошторкою, все працює без проблем. Також в автомобілі досить таки вмісткий багажник. Кришка багажника в нас йде з електроприводом. Тут з механічним. Все в дуже класному стані. Весь пластик цілий. Обшивка багажника також все ціленька. Закривається також з кнопки. Камера заднього виду присутня. Позаду у нас такий гарний роздвоєний вихлоп. Автомобіль працює рівненько, не труїть, не димить. Коробка переключає плавно. По нюансам по кузову є невеличкі нюанси в вигляді таких вм'ятин. Ну, це все можна пе де ером витягнути, головне, щоб у нового власника був часто бажання на це. І є невеличка протертість на передньому бампері. Практично непомітно. Даний автомобіль можемо видати в лізинг з розтермінуванням від року до п'яти, першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, або за повну вартість можемо продати. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто в місті Львів, вулиці Пасічній, сто двадцять сім. Приїжджайте, тестуйте. Відкриті до будь-якого С Т О, до повної перевірки. Тож, не зволікай, хапай авто, на Хапай авто.